Одна дитина загинула, ще одна втратила обидві ноги і двоє молодих людей поранені. Це страшні наслідки вибухів у Івано-Франківську. Напередодні ввечері там сталися два вибухи і, можливо, це теракти, за якими, ймовірно, стоять російські спецслужби. Про таке заговорили в мерії міста. Як пов'язані два випадки і чому місцевим радять пильно стежити за дітьми? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Так на ранок виглядає місце трагедії на вулиці Привокзальній в Івано-Франківську. Стіна будівлі посічена уламками, багато скла та арматури. На землі закривавлена вата, шприц та гумові рукавички. Навколо все обнесене стрічкою. Поруч запарковані автівки стоять в калюжі крові. Однак з етичних міркувань ми не можемо показати вам чутливі кадри. У мерії заговорили, що до того, що сталося, можуть бути причетні російські спецслужби.
Є низка робочих версій, від необережного поводження до інших версій, що, можливо, були і причетні московські спецслужби. Поки що не можна говорити, тому що є слідство.
Також міський голова Івано-Франківська підтвердив, що внаслідок вибуху загинув неповнолітній хлопець, студент. Ще троє травмовані, один із них втратив обидві кінцівки і перебуває у важкому стані в реанімації. Відомо, що це п'ятнадцятирічний юнак.
Перший пацієнт, якого доставили, був у важкому стані. Він одразу був прооперований. В нього ампутовані обидві ноги. Після того був переведений у відділення інтенсивної терапії реанімації. Загальний стан вкрай важкий. І наразі залишається таким же.
За словами лікарки, інші двоє поранених – двадцятитрирічний хлопець та двадцятиоднорічна дівчина. Обох зачепило уламками. Зараз стан хлопця і дівчини стабільний, їхньому життю нічого не загрожує, запевнили лікарі. Що взагалі відбулося? Перший вибух, нагадаю, стався напередодні близько шостої вечора, неподалік залізничного вокзалу. Другий вибух стався приблизно за сто метрів від першого, після чого загорівся дах будівлі і квартира на горішньому поверсі дев'ятиповерхового будинку.
Як стало відомо, всередині перебували четверо людей, вони не постраждали і не потребували госпіталізації. Як заявили в обласній військовій адміністрації, правоохоронці вважають, що вибухи пов'язані між собою. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської О В А, закликала батьків спостерігати за дітьми, а надто за змінами їхньої поведінки. Ба більше, вона повідомила, що в слідства вже є підозрювані.
Правоохоронні органи вже встановили особи причетних. Також відомо, що здетонували вибухові пристрої і обидва випадки пов'язані між собою. Більш детальної інформації очікуємо сьогодні від наших правоохоронців.
Чи були постраждалі завербовані російськими спецслужбами, чи залучалися треті особи, поки що невідомо. Ми продовжимо слідкувати за перебігом подій. А як ви думаєте, хто стоїть за цими жахливими подіями? Ваші думки пишіть в коментарях. Українські військові залишають Суджу в Курській області і відступають на більш вигідні рубежі. Російські пропагандисти та зет-канали розповсюджують відео, на яких росіяни вішають триколори біля місцевої адміністрації в Суджі. Отже, що реально відбувається на напрямку і чи справді курській операції кінець? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Більшість українських підрозділів, зокрема й найбільш боєздатних, залишають Курську область. Про таке написало видання Forbes. Останніми днями ситуація на фронті різко загострилась, і частина підрозділів почала змінювати свої позиції, пишуть автори матеріалу. Причиною таких змін називають атаку російських еф пі ві-дронів, які нібито вивели з ладу чимало нашого транспорту і таким чином порушили логістику. Аналітики проєкту Deep State повідомляють про просування російських військ у Курській області ер еф. Зокрема, на сході міста Суджа, куди окупанти стягують додаткові сили. На офіційному рівні поки що тиша. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України про відступ із Курщини ні слова, суха статистика про кількість ворожих атак.
В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України вчора відбили тридцять три атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав двадцять два авіаційні удари із застосуванням двадцяти восьми керованих авіабомб, а також здійснив двісті вісімдесят артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема дев'ять із реактивних систем залпового вогню.
Хоча напередодні головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський заявив, що з одного боку загрози оточення наших підрозділів у Курській області немає, з іншого боку він не підтвердив, що українські війська залишаться там надалі. Мовляв, підрозділи вживають своєчасних заходів для відступу на вигідні рубежі. Тож можемо припустити, що цей саме відступ почався. На інформаційних стрічках пропагандистів ура патріотичні заголовки та відео, як росіяни розвішують триколори в Суджі біля міської адміністрації. Міністерство оборони країни-агресора заявляє, що їм вдалося повернути під контроль понад сто квадратних кілометрів території, включаючи дванадцять населених пунктів Курської області, селища Агроном, Богданівка, Бондарівка, Дмитрівка, Зазулівка, Івашковський, Калмаков, Кубаткін, Мартинівка, Михайлівка, Правда і Южний. Я ж нагадаю, що вперше українські сили увійшли до Курської області у серпні минулого року, зайнявши сотні квадратних кілометрів території. Україна тримала райцентр Суджу двісті вісімнадцять днів. Для розуміння, це трохи менше, ніж росіяни тримали Херсон – двісті п'ятдесят чотири дні. Військовий кореспондент Юрій Бутусов, який перебуває на Сумщині, напередодні підтвердив, що пересування дорогами, якими дотепер підвозили з України до Суджі провіант і боєприпаси, стало дуже небезпечним. Як росіянам вдалося просунутися? Військові експерти припускають, що ворог скористався відсутністю розвідувальної інформації від США, кількісною перевагою та маневрами на Сумщині, які відволікали наші сили. Відтак росіяни змогли вдало наступати на Суджанському напрямку. Військовий експерт та аналітик Сергій Згурець вважає, що відступ на територію України буде найбільш безпечним сценарієм у цій ситуації. Враховуючи проблеми з логістикою і значну чисельну перевагу російських військових, це найліпший план дій. За його словами, Росія тримає на цій ділянці фронту угруповання у шістдесят тисяч людей.
Логістична складова – ахілесова п'ята. Якщо ми пересуваємося на свою територію, то можливості наших бригад для оборони будуть кращими.
Військовий оглядач Василь Пихньо також припустив, що відступ не буде миттєвим і може тривати певний час.
Нині наші війська, вочевидь, вибудували лінію зіткнення по річці Псел. Тому не йдеться, що відступ станеться за лічені дні. Це буде тривала операція, яка при цьому все ще має певні козирі в рукаві в наших військ.
Крім того, на фоні курських новин ворог намагається прориватися на Сумщині. Вдається до різних маніпуляцій, зокрема йде в атаки на квадроциклах. Зараз ви бачите відео, як наші сили оборони знищують окупантів та їхній транспорт. На кадрах село Басівка Сумської області. шістнадцять із дев'ятнадцяти квадроциклів під час цієї спроби прориву вдалося знищити.
Через можливі загрози з боку росіян з прикордоння регіону евакуювали всіх дітей. Принаймні про таке відзвітувала військова адміністрація рівно місяць тому. А як ви вважаєте, перші домовленості про встановлення тиші випадково збігаються в часі з наступом в Суджі? Чи росіяни ладні будь-якими силами та засобами повернути Курщину, аби вона не стала предметом подальших переговорів? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.